Вітаю, це UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. Разом із журналістами з різних міст ми готуємо для вас інформаційну картину дня. Спеціальний репортаж з фронту від тернопільських колег про суд над зрадником у погонах та виставку гуцульських коней у Карпатах. Дізнайтесь далі. На передовій щоденні виклики, складні умови та постійна небезпека. Військові механіки сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» не лише ремонтують техніку, але і рятують життя побратимів, евакуюючи їх із найгарячіших точок. Як воїни справляються з цими завданнями попри технічні проблеми та ворожі обстріли, розповість наш колега з каналу Ті Ві чотири Назарій Голуб у спеціальному репортажі з торецького напрямку.
Вони ремонтують техніку, виїжджають на передову та евакуюють бійців із найгарячіших точок. Така основна робота у бійців-механіків розвідувальної роти сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Військовослужбовець із позивним «Пілій» вже три місяці як приєднався до Збройних сил України. Боєць несе службу на одному з найважчих напрямків – Торецькому. Себе військовий називає планшетіст.
Оце є у нас машина М-ка. Ми, допустим, нею виїжджаємо. Моя задача провести машину туди, за- забрати людей, доставити їх сюди на місто. Допустим, якщо йде ротація, е, групу завести туди. У мене є планшет ось. Ми, нам дають координати, і ми їдемо на точку вигрузки.
Головне завдання Пілі – слідкувати за екіпажем та їхнім рухом, щоб все було добре. А якщо є ж загроза на шляху, повідомити бійців. Каже, небезпечні ситуації трапляються досить часто.
Ми поїхали забирати хлопців, і нас підбили, і ми сиділи в окопі, ну там, определенне время, і потім за нами приїжджали і нас забирали, і ми почувствували цю всю, ну, як вже воно на самом деле там очистить себе там вместо, ну там як хлопці сидять там годами, а ми там не, чуть-чуть посиділи. І потім оцей стимул, щоб їхати за ними, забирати в любе время.
На евакуацію захисники виїжджають на таких бронетранспортерах.
Обшиваємо ця сітка, блін, це для захисту більшого, тому що ну, робота в нас весела, а занадто весела. Мусили обшити, блін, бо є і зброси, і так. Нас пробують, ну, зупинити.
Кажуть, машина часто ламається через свій же поважний вік.
Потекло,
Она переключается от уровня масла. Если масло не будет ниже, она не будет переключаться. Скоростя не будет переключаться. А це плохо.
Однак після ремонту вона продовжує виконувати свою головну функцію – рятувати життя нашим воїнам.
Треба якось вивозити, пацанів вивозити, блін, і міняти пацанів. Мусимо заїжджати і робити. Машину, звісно, хотілося б, ну, покрепше і новішу трошки, але такої можливості на даний час у нас немає. Мусимо їхати, що є.
Попри складні умови та щоденні ворожі штурми на торецькому напрямку, захисники зберігають бойовий дух, оптимізм і непохитну віру в перемогу.
Про що мріємо? Про закінчення війни, щоб все закінчилося і всі додому повернулися.
Суд обрав запобіжний захід керівнику антитерористичного центру ес бе у у вигляді тримання під вартою до одинадцятого квітня. Його заарештували за підозрою у співпраці з російським еф ес бе. Під час засідання він визнав свою провину. За даними слідства, зрадник був завербований еф ес бе дві тисячі вісімнадцятого року у Відні. Протягом певного часу фігурант із міркувань безпеки був законсервований російськими кураторами та не здійснював активної шпигунської діяльності. Однак наприкінці грудня минулого року еф ес бе поновило з ним контакти, які також перебували під оперативним контролем співробітників внутрішньої безпеки ес бе у. За статтею «Державна зрада» затриманому посадовцю загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. В Україні розглядають можливість відкриття деяких аеропортів цивільної авіації під час війни. За даними експертів, для цього в районі летовища потрібно встановити зенітно-ракетний комплекс «Петріот», яких в Україні всього вісім. В яких містах є шанс відновлення авіасполучення і чи розглядають таку можливість у Чернівцях? Далі у сюжеті колег з каналу Сі чотири.
Найбезпечнішим на сьогоднішній день є аеропорт в Ужгороді. Таку заяву в інтерв'ю виданню «Форбс» зробив заступник голови Офісу президента Віктор Микита.
Очевидно, аеропорт Ужгород розташований у найменш ризиковій зоні. Смуга закінчується практично в Словаччині. Коли літак злітає і сідає, майже у повітряному просторі України не перебуває. Рішення про відкриття повітряного простору повинні ухвалити військові. Це залежить від безпекової ситуації і наявності кількості П П О. Питання залишається на порядку денному, але дедлайну не скажу.
Відновлення польотів з аеропорту Чернівці також залежить від безпекової ситуації. Проте рішення можуть ухвалити лише на центральному рівні.
Такі речі, ну, стратегічні, вони не приймаються рішення на місцевому рівні. Це приймає рішення уряд, Аерорух, мова йде за безпеку, за П В О. Ми не маємо цієї інформації. Якщо нам поставлять П В О, ну це буде круто. Тобто, якщо відкриють простір, звичайно, ми будемо одні з перших, які будемо проситися, щоб наш аеропорт відкрили.
У Києві ж кажуть, роботу міжнародного аеропорту «Бориспіль» відновлять лише після рішення Державної авіаційної служби про відкриття частини або всього авіапростору в країні.
Якщо, наприклад, військові дають відмашку, що можна летіти, прийнято рішення, то Державіаслужба теж дасть добро. Саме через створення спеціального спільного центру по контролю координації між військовими і цивільними. Я можу вам сказати, що Україна серйозно опрацьовує такий варіант. Залучені не лише українські фахівці, але з усього світу. Багато роботи було зроблено і ще багато треба зробити. На сьогодні робота, яка була розпочата у дві тисячі двадцять другому році, на шістдесят-сімдесят відсотків вона вже зроблена.
Наприкінці минулого року представник однієї з найбільших міжнародних страхових компаній Кріспін Елісон заявляв, що вже взимку дві тисячі двадцять п'ятого року польоти можуть відновитися в одному з українських аеропортів – Львів або Бориспіль. За його словами, у разі, якщо вдасться забезпечити механізм страхування для авіації, згоду на польоти з України можуть дати п'ять-шість авіакомпаній. Олена Крячко, новини Сі чотири.
Ґазди з конями з'їхалися в гори з усієї Гуцульщини. Фірмани демонстрували своїх жеребців унікальної породи у майстерній упряжі. Далі про те, як гуцули утримують коней, працюють на них та чому це заняття у горян зникає і як вони відновлюють традиції. Насолодіться гуцульським колоритом та відчуйте дух Карпат, які передадуть нам у сюжеті колеги з каналу чотириста два Віталія Коуч та Андрій Гаргара.
Близько сотні коней з різних куточків Карпат у майстерні упряжі. У Космачі відбувся масштабний з'їзд коней. Такий захід місцеві організували вперше, аби фірмени з усіх куточків Гуцульщини похизувалися своїми породистими красенями. Двох чорних жеребців вагою майже з тонну привіз на виставку Микола Мотрук. Чоловік займається кінним господарством з дитинства. Породи жеребців, каже, унікальні. На виставці вони так і вирізняються з-поміж інших своєю масивністю. Один із красенів французького походження першерон, висотою понад сто сімдесят сантиметрів. Його, каже Микола, використовує не тільки в сільському господарстві, а й для поліпшення інших порід. Адже ціна таких може сягати до двадцяти тисяч доларів.
Це в мене цей жеребець, що зараз я вам показую рукою, це є чистий першерон. Його тато, мама завезені з Франції. То у мене є Добриня, він походить з Запоріжжя. Мама, мама совєтська, а тато бельгієць. Я люблю, би була статура коня, аби був кінь красивий, і я це люблю, і я підбираю це під себе, я не підбираю ні під кого, я суто люблю це. Маса їхня в середньому цього я навіть важив, то він має дев'ятсот п'ятдесят кілограм, а той десь має менше трошки, я його не важив.
Десь біля тони.
Бельгійську самку Урсулу привіз на виставку Роман Реведжук. Чоловік каже, це одна з найдавніших європейських порід ваговозів, яка використовується у фермерстві.
Я любитель коней, колись працював у лісі, зараз придбав собі з Бельгії кобилу таку і хочу вже буду <laughs> старатися розводити, як то буде посильно нам, щоб показати, які у нас на Україні є коні не лише за границею, а й у нас Україна процвітає, має теж старається якось мати якісь достоїнства.
Космач вважають найбільшим селом в Україні, тож газдів тут немало. Як і раніше, коні тут на вагу золота, адже завдяки їхній силі господарі можуть працювати на землі чи в лісі. Втім, сьогодні газда з кіньми, каже місцевий мешканець, це велика рідкість.
Багато років вже це, так як був я ще маленьким, то це ще щось я там пам'ятаю трошки. А вже роки, десь років сімдесят, тут такого не проводилося, аж тепер це завели цього року і дуже гарно. Коні використовували весною це у воронів орати. Люди багато орали, клали картоплю і це використовували і в лісі, йшов у ліс, заробляв, возив для держави ліс і заробляли, і над цим заробляли гроші. Кінь був, як такого, е, як сказати, ну, давав життя сім'ї.
Відчути дух Карпат та місцевий колорит зібралось сотню людей. Таке дійство організував Микола Варзарук. Хлопець каже, тварини протягом століть були важливими супутниками гірських мешканців.
Такі традиції були у наших дідів, татів, прадідів, і хотіли заснувати, ну, відновити далі це. Це було так споконвіку. Це з'їзд бутинарів посвячується коням, людям, газдам, які, ну, тримають гарні коні. Як люблять машину, так і у нас люблять коней. Не, теж увагу приділяють більше, як машині.
Такий з'їзд місцеві планують зробити регулярним, аби відроджувати вже давно забуті традиції. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
На Тернопільщині юні спортивні туристи п'ять днів та чотири ночі жили під землею в печері Озерній. Для дітей це був перший досвід такого незвичного таборування. Унікальною, на думку керівника гуртка, цю подорож робить те, що експедиції є певним підсумком занять і клопіткої роботи з дітьми. Дотепер уже здійснено два виїзди в печеру Млинки, проведено спелеозбори на масиві Одаїв, створено скеледром. А у Запорізькому регіоні діти під землею не тільки мандрують, а й вчаться через війну. Там же в третій підземній школі учні сіли за парти. В цьому закладі освіти, як і у двох інших, можуть навчатися в безпечних умовах тисяча дітей у дві зміни, зокрема із прифронтових та тимчасово окупованих територій. Збудували підземну школу трохи більше, ніж за півроку, майже за сто сімнадцять мільйонів гривень.
У школах Рівненщини ж діти тимчасово вчаться дистанційно через грип. Там продовжує зростати захворюваність на сезонні вірусні інфекції. Одна людина померла. Разом із тим чотирнадцять навчальних закладів на дистанційному навчанні. Вже зафіксовано понад вісімсот випадків захворювань серед учнів. Чого варто чекати найближчим часом та як вберегти себе від вірусів, розкаже Валентина Захарчук з каналу ай ті ві.
Усе більше хворих на ГРВІ. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб, упродовж минулого тижня на Рівненщині до лікарів звернулося понад десять тисяч людей. Це перевищує епідеміологічний поріг аж на п'ятдесят відсотків. Зафіксовано й один летальний випадок. Померла жінка похилого віку. Це перша така смерть від початку року на Рівненщині.
Вона мала в анамнезі супутні хронічні захворювання та була не вакцинована від грипу.
У Рівненському центрі контролю та профілактики хвороб наводять статистику, за якою найбільше та найшвидше інфекції поширюються серед дітей. З-поміж усіх хворих вони становлять приблизно сімдесят відсотків.
Також ми проводимо моніторинг за учнями від різних причин. Коли є перевищення відсотку учнів на гострі респіраторні вірусні інфекції більше двадцяти відсотків, ми пропонуємо альтернативну форму навчання.
чотирнадцять навчальних закладів у Рівному частково перевели своїх учнів на дистанційну форму навчання. Там на онлайн-навчання перевели вісім та п'ять класів відповідно.
На сьогоднішній день у чотирнадцяти закладах у зв'язку із захворюванням на грип та гостру респіраторну вірусну інфекцію перебуває тридцять три класи на дистанційному навчанні, що становить вісімсот сімдесят чотири учні.
Втім, у міському управлінні освіти вважають, що запроваджувати карантин у навчальних закладах наразі потреби немає.
Всім керівникам закладів освіти ми надіслали рекомендаційні листи щодо посилення санітарно-гігієнічних вимог у навчальних приміщеннях. Зокрема, це належним чином здійснювати провітрювання, вологе прибирання, а також роз'яснювати дітям про дотримання ними особистої гігієни.
Фахівці Рівненського обласного центру контролю та профілактики закликають рівнян та жителів області відповідально ставитися до власного здоров'я. Там нагадують, що вакцинація – це найкращий метод боротьби з грипом. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ай ті ві Media Group.
Попри морози, лебеді Наталка і Петро залишаються на озері Полтавського дендропарку. Працівники парку запевняють, не поспішають забирати їх на зимівлю, бо дискомфорту птахи не відчувають. До того ж, процес виловлення – це стрес для пернатих та ризик для людей, бо крига ще слабка. Докладніше про це у сюжеті журналістів каналу І Р Т.
Лебеді Наталка і Петро лишаються вдома, оскільки озеро вкрилося кригою не повністю, невелика ділянка ще не замерзла, птахів з Полтавського дендропарку поки що на зимівлю не забирають. За словами начальника відділу Полтавський міський парк Максима Макухи, незважаючи на нічні мінус десять, їм тут комфортно.
Вони, в принципі, адаптовані до такої погоди, поки є вода, їм все нормально. А коли ми починаємо їх ловити, пакувати в ящики, кудись вести, це не дуже гарно. Тому, якщо погода буде дозволяти і не буде таких сильних морозів надалі, тобто якщо знову почнеться відлига, ми навіть не будемо їх забирати, оскільки все одно щодня ми їх годуємо, навіть на вихідних ми їх годуємо, плюс люди приносять їжу, тобто вони себе нормально почувають.
Окрім стресу для птахів, їх виловлення на ненадійній кризі ще й ризик для людей, говорять в декоративних культурах.
Хоча це і рятувальники там, в спеціальних водолазних костюмах, все-таки ніхто не хоче в таку погоду провалитися під кригу. І е, ми чекаємо гарної товстої криги, це раз. По-друге, е, знову ж таки, ми чекаємо, коли буде мінімальний розмір ополонки, тому що ловити на воді лебедів ми не можемо, ми можемо ловити їх тільки, так сказати, ходячи по кризі.
Тим часом полтавські рятувальники отримали вже кілька викликів через лебедів, які нібито примерзли до криги. В Де Ес Ен Ес реагують на кожне таке звернення, проте, як правило, птахи дають собі раду самі і не завжди потребують порятунку.
Були випадки, коли рятувальники наші виїжджали, але лебеді відлітають, тобто коли рятувальники до них наближаються, вони відлітають. При розмові з фахівцями нам розповідали, що не повинно з ними нічого страшного бути, тому що вони, коли є вода, вони плавають собі і їх не можна турбувати. Тобто, коли водойма повністю замерзає, вона шукає іншу собі водойму.
Нагадаємо, торік пернатих мешканців Полтавського дендропарку забрали на зимівлю в екопарк Ковалівка десятого січня. За даними ж синоптиків Полтавського гідрометцентру, вже цього тижня, чотирнадцятого та п'ятнадцятого лютого, в області очікується короткочасне підвищення температури повітря, але у вихідні морози знову повернуться.
Це був черговий сюжет від наших колег з Полтави, медіа І Р Т про місцеву пару лебедів. Ми слідкуємо і надалі за їхнім життям. А завтра пропоную вам доєднатися до відвертої розмови у вечірньому великому випуску UAmediaHub «Хроніки мегаполісів». Мова піде про те, як нам зберегти дику природу України. Що ми втрачаємо назавжди у наших степах, лісах, горах, морях і річках. Як на це вплинула російська збройна агресія, як треба охороняти те, що є, і чому гальмуються природоохоронні заходи. Будуть включення з різних регіонів і експертів у наш етер. Цікавить також і ваша думка, тож питання і коментарі лишайте під цим відео на Ютубі. Ми поставимо їх нашим експертам. І завтра о вісімнадцятій сорок п'ять дивіться програму на телеканалі Д один, на нашому Фейсбуці та на Ютубі. На цьому завершуємо випуск. Бережіть себе і близьких у безперервному потоці інформації. Стійко тримайтеся на плаву. Підтримуємо сили оборони. На все добре, побачимось.